Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої відео. Також дякую вам за коментарі і буду вдячна за підписки на мій канал, тому що це мене дуже сильно мотивує для зняття нових відео. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом пирога до чаю. Це дуже давній, простий, смачний рецепт, який я пам'ятаю ще з дитинства, адже раніше не було такого різноманіття готових смаколиків в магазинах, і готували з простих інгредієнтів, і виходило дуже смачно. Основним інгредієнтом для цього пирога нам потрібно густе варення або повидло. Ось я відкрила баночку, в мене є сливове з горіхами варення, в мене є на каналі рецепт цього варення, яке я готувала. І відбираю в мірний стакан. Дуже прошу вас використовувати саме густе варення, тому що від цього залежить кількість борошна. Чим менше буде борошна, тим смачніше буде пиріг. Кількість інгредієнтів для цього пирога, як завжди, я вкажу під відео. До варення додаю соду. Ніяким оцтом я її не гашу, тому що воно дуже гарно вступає в реакцію з варенням. Починає ось так біліти. Вже хімічні процеси, які потрібно, тут робляться. І сюди ж буду додавати ванільний цукор. Якщо у вас ванільного цукру немає, можете ваніліну трішечки додати. Тобто це вже за вашими вподобаннями і смаками. Дрібку солі додаю для контрастності смаку. Трішечки цукру. Цукру небагато, тому що варення солодке. Ну, у мене варення всі не дуже солодкі, тому я знаю, стільки мені додати. Ви ж теж дивіться по своїм повідлам або варенням, бо хтось робить дуже солодкі, а хтось робить менш солодкі, тому будете контролювати смак. Також сюди ж додала 2 яйця, додам ще кисляк, кефір і буду додавати борошно.
Все потрібно гарненько, ретельно вимішати і, знову ж таки, цей пиріг готується дуже-дуже швидко, коли немає часу. Все заколотили швиденько, вилили, спекли і вже ваша родина може смакувати смачний пиріг. Борошно я завжди просіюю, тому що тоді виходить тісто більш таке пухке, гарно піднімається, тому краще борошно просіювати. Поки будете вимішувати тісто для пирога, то краще заздалегідь вімкнути духовку на 180 градусів, щоб вона у вас була вже розігріта, і коли ви вже замісите тісто, ви могли вже в гарячу духовку помістити пиріг. Цього разу буду використовувати ось таку форму для кекса. Її я змастила вершковим маслом та присипала борошном, щоб уже впевнитись, що точно нічого не прилипне і гарно буде відставати пиріг, тому що якщо прилипає, то тоді шкода свого труда та часу. Висипаю в нього тісто. Форму можете використовувати будь-яку, яка у вас є. Круглу, квадратну, кексову. В будь-якій формі цей пиріг буде смакувати. Духовка в мене вже розігріта до 180 градусів. Випікаємо 30-35 хвилин, це вже дивіться в залежності від своїх духовок. І готовність перевіряйте дерев'яною паличкою або шпажкою. Ось пиріг мій вже спікся, пройшло 30 хвилин. І дивіться, як він гарно дістався, все-таки недаремно я змастила форму. Тепер він охолоне, і я буду його присипати пудрою. Мені подобається цей пиріг, присипаний саме цукровою пудрою, тому що раніше не було всяких там витребеньок, всяких смаколиків для прикрашання, і більше використовували цукрову пудру. Ось я хочу зробити точно так, як робили в дитинстві.
Пиріг виходить дуже прекрасний, швидко, просто готується, мені він цим і подобається. Коли немає часу або ти чекаєш якихось гостів, не завжди є час готувати. А так собі швиденько заколотив, варення достав, заколотив пиріг, спік і вже є смакота і для твоєї родини, і для гостей. Зараз я вам покажу, який він в розрізі. Аромат стоїть неймовірний, його вже хочеться смакувати. Тому я думаю, що вам теж його треба спробувати приготувати, якщо хтось не готував. Якщо ви вже готували, то поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви теж готуєте такий пиріг. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі, ваші враження, якщо будете перший раз готувати. Дивіться, все гарненько пропеклося, нічого не сире, він гарно піднявся, гарний пористий всередині. Словом, чудовий пиріг. Дуже м'якенький, колір у нього такий прекрасний. Тому раджу вам приготувати, спробувати, порадувати своїх рідних та близьких. Бажаю вам, хай у вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток. І до нових зустрічей. Всім па-па!